Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Тілець. На жаль, наступного тижня вас чекає якась дисгармонія в стосунках з вашими близькими. Можливо, ви якось не зрозумієте одне одного. Можливо, не знайдете спільної мови, а можливо, навіть чомусь посваритеся, чи то своїм другом, чи своєю половинкою, чи просто з людьми з вашого оточення. І, ймовірно, ці люди чи ця людина вчинить з вами несправедливо. Можливо, вас обвинуватять в чомусь, в чому не винні. Можливо, під час сварки наговорять вам чогось такого, чого до вас немає ніякого відношення. Це буде несправедливо і якоюсь мірою, напевно, буде боляче. Та схоже, що ви людина благородна. Ви зможете якось зрозуміти тих людей, що вас, чи ту людину, що вас образить. Ви зможете зрозуміти, ви зможете пробачити, ви зможете якось з цією людиною чи з цими людьми примиритися. Та, ймовірно, ваш опонент саме себе вважає постраждалим в цій ситуації. Бо схоже на те, що вашого примирення приймати не захочуть, вашого прощення приймати не захочуть. Бо ваше очікування від примирення себе не оправдає. Буде абсолютно не той результат, на який ви сподіваєтесь. Ви ж, напевно, сподіваєтесь, що раз ви примирюєтеся, то людина буде задоволена цим примиренням. Але виявиться, що конфлікт не завершиться. Можливо, він не буде настільки сильний, як це було від початку, але все одно ця людина якось косо на вас поглядатиме. Карти радять, не втрачайте впевненість в собі та дійте активно. Беріть ініціативу в свої руки, дійте стратегічно, не дозволяйте емоціям чи зовнішнім обставинам вибити вас з рівноваги. Не дозволяйте отим несправедливим друзям чи знайомим впливати негативно на вас. Швидше за все, правда на вашому боці, тож не здавайтеся обставинам. Якщо ви готові примиритися, примиріться, не для них, примиріться для себе, щоб у вашій душі не було образи, не було якихось негативних емоцій.